Доброго дня всім, компанія «Міні-Агро» Бузова. Відвантажимо тракторець SHIFENG 354 з переднім радіатором. Дана модель трактора на 35 кінських сил, повнопривідний, понижена, повишена. 4 передачі вперед, одна назад. Розмір задньої резини 11,2 на 24. От, передня у нас йде 6,5 на 16. Даний тракторець їде із сівалочкою 12-рядною зерновою. Ось така от сівалочка. Культиватор суцільного обробітку 1,6 метра з котком. От. І плуг 2 по 25 Польща. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Широкий вибір техніки та навісного обладнання.